Уряд Ірландії ухвалив рішення про легалізацію абортів у випадках, коли здоров'я жінки перебуває під загрозою, а також є загроза самогубства. Ірландія – єдина європейська країна, яка забороняла переривання вагітності. Питання про аборти викликає суперечки серед політиків країни. Республіканці з партії Фіанна Фойл обережно привітали новий закон.
And we don't want to play party politics with this. I mean, the government is trying to move this issue forward, uh, and as I said, we say our uh, part in this particular issue.
Ми не хочемо політизувати це питання. Уряд намагається зробити крок вперед, і наша партія поділяє це прагнення.
But clearly what's at stake here is the fact that we have to get a balance between the right to the life of the mother and also protect the unborn.
Але важливо, аби ми знайшли баланс між намаганням зберегти життя матері та життя ненародженої дитини.
We're going to have to, as legislators, face up to the challenges uh, that clearly lie ahead in relation to this very complex issue.
Як законодавці, ми маємо усвідомлювати суперечливу реакцію суспільства, яку викличе це складне питання, каже представник Шинн Фейн.
And uh, I believe that we must do so um, with compassion and respect for all views.
Переконаний, що ми маємо з повагою ставитись до всіх точок зору. Рішення про легалізацію абортів було ухвалено майже через два місяці після того, як в республіці відбулися масові демонстрації після смерті Савіти Халапанавар. Тридцятиоднорічна жінка померла в лікарні від зараження крові після того, як лікарі відмовилися робити аборт.